Темою сьогоднішнього уроку є форматування електронних таблиць. Завданням є подивитися в підручнику пункт 3.4 сторінки 110, переглянути відеоурок, переглянути дане відеопояснення і виконати завдання один скрін, два скрін. Тобто причепила два скріншота з вашого підручника. Це сторіночка 115 і сторіночка 116 вашого підручника. Знаходиться це завдання. Що потрібно зробити? Потрібно запустити табличний процесор Excel. У вашому випадку кожному з вас прикріплений уже є заготовка, називається пункт 3.4. Її потрібно буде відкрити, і тут ми будемо бачити уже заготовка, тобто набрана якась табличка. Далі потрібно дивитися у книжечку або в скріни. Відкрийте вказаний учителем файл, тобто це буде пункт 3.4. Ми його відкрили. Потрібно відформатувати таблицю аркуш 1 за наведеним зразком. Що треба для цього зробити? Перше. Об'єднайте клітинки діапазону B1, F1 і розмістіть текст по центру. Для цього потрібно виділити клітинки вказаного діапазону та обрати відповідну команду на стрічці. Виконуємо. B1 діапазон до F1. Виділили. Наступна дія ось на стрічці об'єднати клітинки і розмістити по центру. Але якщо бути уважними, то можна подивитися, що сонячна система є жирного, тобто напівжирне накреслення, і є зеленого кольору. Так і зробимо. Двічі клацнула по клітинці, виділила, обрала зелений колір і напівжирне накреслення. Читаємо далі. Пункт 2. Установіть такий формат для тексту клітинки B1 Калібрі, 16 пункт, напівжирний зелений. Ну, тобто це те, що ми з вами зараз і зробили. Тобто сонячна система у нас стала зелена. Єдине, що, мабуть, не зробила, це 16 пункт. Якщо немає в переліку, дивіться, у нас є 14 і далі 18, то ми, звичайно, витираємо, як звичайний текст, вписуємо своє число, яке потрібне, і натискаємо клавішу Enter. Таким чином у нас збільшується чи зменшується ваш розмір шрифту.
Наступне. Установіть для діапазону клітинок B2F2 такий формат тексту: Times New Roman, 12 пункт, напівжирний курсив, чорний колір тексту, заливка рожева, вирівнювання по центру. Запам'ятовуємо Times New Roman, напівжирний курсив, чорний колір, заливка рожева. Так як ми можемо бачити приблизно у нас на зразку. Виділяємо B2, F2 діапазон, обираємо Times New Roman, 12, напівжирний курсив і заливка рожевого кольору. Так. Читаємо далі. Вирівнювання по центру не зробили, вибачте. Виділили вирівнювання по центру. Далі. Установіть для діапазону клітинок B2F2 перенесення тексту по клітинках, вибравши в стрічці «Переносити по словах». Пункт 5. Змініть ширину стовпців і висоту рядків згідно зі зразком, перетягнувши мишею відповідні межі рядків і стовпців. Виконуємо. Виділили діапазон клітинок, обираємо перенесення тексту, натиснули, і ось така стрілочка скручена вниз, обираємо її. Далі. Потрібно розділити, щоб не було, воно зразу вже й саме стало, але якщо буде мало, то можна ось, будь ласка, перетягуючи між буквами, це буде змінюватися ширина стовпців, а ширина рядочків змінюється перетягування між цифрами. Тут нічого робити не потрібно, як по мені, там все добре. Далі. Пункт 6. Установіть для діапазону клітинок B3F11 такий формат тексту: Times New Roman, 12, чорний, колір заливки блідо-блакитний. Дивимося B2 і F11, тобто у нас такий великий буде діапазон, виділяємо його. Обираємо Times New Roman, 12. Далі заливка буде блідо-голубенька, тобто блідо-блакитного кольору. Піддивимося, чи нічого ми не забули. Текст у нас чорний, заливка блідо-блакитна. Добре. Сьомий пункт. Установіть у діапазоні клітинок B3F11 такий формат подання даних. Стовбець B буде текстовий. Дивимося, де у нас стовбець B. Виділяємо формат. Дивимося, є число, є текст. Обираємо текст. Можна виставити його напівжирним.
За зразком буде дуже схоже. Наступне. Стовбець С відсотковий з одним десятковим розрядом. Десятковий розряд означає, скільки цифр буде після коми. Виділяємо. Тобто в нас він буде відсотковий з одним десятковим розрядом. Формат, число. Дивіться, одразу дається відсоткове значення, але попереджає програма, що десяткових розрядів буде 2. Тому потрібно спуститися трішечки на низ. Можна навіть одразу обрати відсоткове значення, але дивимося, що буде невірно, тому що після коми буде стояти два значення якихось. Далі вставляємо формат, число, спускаємося нижче і дивимося, що можна зробити. Власний числовий формат. Відсотки в нас вже і так стоять, ми просто зайдемо в налаштування, в рядочок, можемо витерти один нулик. Програма зрозуміє, що ми хочемо один десятковий розряд. Застосувати. Бачимо, що у нас змінилося. Далі. Ми повертаємося до книжечки. Стовбець D числовий з одним десятковим розрядом. Тут є ще розділювач груп розрядів. Але тут у нас його в цій програмі немає. Це програма для Excel, яка вбудована, встановлена на комп'ютері. А у нас Excel, який мається в Google продуктах. Тому виконаємо перше. Стовбець у нас D, числовий з одним десятковим розрядом. Стовбець D виділяємо. Формат, число. Він буде у нас просто числовий із одним десятковим розрядом. Дивимося, що нам може підійти. Якщо тут нічого немає, то ми можемо подивитися знову у власному числовому форматі. На даний момент пропонуються відсотки, бо попередня у нас була версія з відсотками, але ми виберемо ось 0, 0, тобто один десятковий розряд. Застосувати. Дивимося вірно. Так, стовбець Є у нас залишився. Стовбець Є числовий з трьома десятковими розрядами. Виділяємо формат, число, але немає в нас тут трьох десяткових розрядів, ми вже знаємо власний числовий формат. І дописуємо сюди ще два нулика. Програма нам показує зразочок, як це буде виглядати. Погоджуємося. Застосувати. Так, дивимося, підходить. І останній рядочок у нас числовий без десяткових розрядів. Виділяємо формат, число.
Також я тут не бачу, тому власний числовий формат і витримо всі нулики, які стоять після коми. Дивимося, що маємо. Витримо кому, зразочок у нас, якщо влаштовує, то застосувати. Перелистуємо на наступний листочок. Установіть для діапазону B3F11 тонкі внутрішні межі клітинок і товсту зовнішню межу. Одразу подивимося на дев'ятий пункт. Тут розказано, що потрібно зберегти електронну книгу. У нашому випадку зберігати не потрібно, бо в Google документах зберігається вона, таблиця зберігається автоматично. Виділяємо наш діапазон вказаних клітинок, заходимо у межі на стрічки, обираємо усі межі, вони одразу стають тонкі. Не виділила ці. Так. І потрібно зробити товсту зовнішню межу. Виділяємо увесь діапазон клітинок. Заходимо знову в межі. І ось є зовнішні межі. Але одразу, дивіться, нічого не змінюється, тому потрібно зайти в стиль межі і обрати його трішечки товщий. Ось така практична робота.